Ні, не ув'язнити вільного верла, вже не задушити буйного зерна. З радісним припливом нових поколінь все чорніш і більша грізна тінь.
Ми робили чудо, втілювали міт, і співали діти в селах заповіт. Хто, ну хто нам вирве з серця буйний гнів, що вогнем пожежі край мій запалив?
Хто зухвалий скаже нам, що нас нема, коли янгол помсти нам пісні співа, коли янгол смерти, гніву й перемог, коли з нами разом наш старезний Бог?
Коли коні в шиї і гістів, і степовий вітер у дротах свистів, а серця шалені жевріли вогнем: або перемога, або всі помрем.
Ні, ми невмирущі на багато літ, бо співали в селах діти заповіт. Діти, вільні діти, в руки вам стерно. Не згниє, не згине, проросте зерно.
Росами, росами запашними жевріють єдваби зелених степів. Вийшов чернець, підперезаний вервієм, чує і псальми, і спів.
Вітер свавільний, примхливий, розгонистий, у рокоті соняшних струн. Небо і степ задзвеніли напровесні гомоном радісних лун.
Піснею степу уроче величною, сонцем пройнявся чернець. Будь же прославлений славою вічною, степе, мій вічний отець.